Енеїда, частина перша. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козав. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, Зробивши з неї скирту гною, Він взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, Осмалених, як гиря ланців, там ось трої накивав. Він швидко поробивши човни, на синє море попускав. Троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкудкудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гнівив, Здавав з їй від перцю, Ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою венеру звав, і що його покійний дядько паріс прямове дитятко, потивочку венері дав. Побачила Юнона з неба, що пане ней на поромах, а те шепнула сука геба. Юнону взяв великий жах, впрягла в гринджоля павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коста. Взяла спідницю і шнурівку і хліба з сіллю на тарілку, Кеолу мчалась, як оса. Здорове оле, пане свату, ой як ся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим олом. Дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку, старику, і збинея з пантелику. Тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, Паливода да й горло різ. по світу, як іще побіга, Чиїхсь багацько виллі сліз. Пошли на нього лихо злеє, Щоб люди всі, що при Енеї, Послизли і щоб він і сам. Та ж дівку чорнобриву, Смачную, гарду, родливу тобі, я далебі, що дам. Гай, гай, ой, де же його кату, Еол, насупившись, сказав. Я б все зробив за сюю плату, та вітри всі порозпускав. Борей не душ лежить з похмілля, а нот поїхав на весілля, Зефір же давній негодяй, з дівчатами заженихався, а евр в поденщики найнявся Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпа здать. Я хутко миттю постараюсь втрістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш ні чи чирк, Як збрешеш, то хоча надсяться, на ласку послі не понадся, то гді від мене возьмеш чвирт. Еол, ставшись на господі, Зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій будь погоді, якраз на морі й гора. Все море зараз спозирило, водою мов в ключі забило. Еней тут крикнув, як на пуп. Заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї начесав аж струп. Прокляті вітри роздулися, а море злиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало, тогді набрались всі столих? Еней кричить, що Я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі шторм утих. Нептун не здавна був драпічка, почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із запічка. Півкопи для його кусок. І мить сідлавши рака, схватився на його, й мов бурлака і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудете так різно, До моря знаєте вам, зась. Отут то вітри схаменулись і драла до нори. До ляса, самовляхи шатнулись, або бод їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку. То сонце глянуло на світ. Еней тоді як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шалюбки соснові, кругом наставили мисок. І страву всякою без мови в голодний пхали все куток. Тут з салом галушки легали. Лемішку й куліш глитали і брагу кухликом тягли. Та й горілочку хлистали на силу із за столу встали, І спати послі всі лягли. Венера непослідня шльоха, на враг її не взяв, побачила, що так полоха Еол синка, що аж захляв. Умилася, причепурилась і, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець, Взяла очіпок гризитовий, і кунтуш з усами люстровий пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружляв сивуху і оселецем заїдав. Він, сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла венера і, скривившись, заплакавшись і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? І Мов свинки грають їм, куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала макогона, що й досі слухає чмелі? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти се сам її звелі. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чубка. Ох, доцю ти моя голубка. Я вправді твердий, так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, Немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить і всім їм буде ватажок. Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетувати, Полюбиться він її мосці і буде бісики пускать. Іди не Бого, не журися, по понеділку й помолися все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з паноцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодранців позбирав, Зовсім зібрався і уклався, І скільки видно, почухрав. Плив, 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 що аж обридло, І море так йому огидло, що бісом на його дививсь. Коли б, каже, умер я втрої, уже б не пився її гіркої, І мар не так не волочивсь. Потім до берега, приставши, з троянством голим всім своїм, на землю з човнів, повстававши, спитавсь, чи є, що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли. Пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся. Аж гульк і город причвалав. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була вдова. По городі тоді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі сегольтіпаки, чи рибу з дону везете? Чи, може, виходці бурлаки, куди, прочани, вийдете? Який вас ворог сюди направив і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замормотали, дідоні низько в ноги пали, а вставши, їй, мовляли так Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану. Ми в Трої знаєш порождені, Еней пустив на нас ману. Дали нам греки про прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали від тіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі, скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались убрання, постоли порвались. Охляли, ніби в дощ щеня, кожухи, свити погубили, і з голоду в кулак трубили, така нам мучилась пиня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала, молодця Енея вашого злапала, усе б тоді весела стала, тоді б великдень був би нам. Тут плюсь, Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувались гарно в смак. зарученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к дідоні до господи через великі переходи. війшли в світлицю та й напіл. Пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, Покіль кликнули їх за стіл. Тут їли рознії потрави і все з полив'яних мисок, І самі гарнії переправи З нових кленових тарілок Свинячу голову до хріну і локшину на переміну, Потім з підлевою індик, На закуску куліш і кашу, Лемішку, зубці, путрю, квашу І з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку куривсь для духу яловець. Бандура горлиці бренчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру Дідона мала Ганну справшки дівку, хоть куди, проворну, чепурну і гарну, приходила ся сюди в червоній юбочці баєвій, в запасці гарній, фаналевій, в стяжках, в намисті і в ковтках. Тут танцювала викрутасом і перед Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Енеї сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з ганзею в танець. В обох підківки забрящали, жишки от танців задрижали, вистрибовавши гоцака. Еней, матню в кулак прибравши і не до солі примовлявши, Садив крутенько гайдука. А після танців варенухи по філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли. Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила до дуру всі тоді пили. Весь день весело прогуляли. І п'яні спати полягали, Енея ж ледве повели. Еней на ніч забрався спати, зарився в просо, там і ліг. А хто хотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг, а деякі так так схлиснули, Що де упали, там заснули, сопли, харчали й хропли, а добрі молодці кружали, поки аж півні заспівали, що здужали. То все тягли. Дідона рано і схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась, як би в оренду на танець. взяла кораблик бархатовий, З спідницею корсет шовковий і начепила ланцюжок. Червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Еней же з хмелю як проспався. І з'їв солоний огірок, потім умився і убрався, як парубійка до дівок. Йому Дідона підослала, що от покійника украла штани й пару чобіток, сорочку і каптан з китайки, і шапку пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. І як одяглися, то й зійшлися з собою стали розмовлять. Наїлися і прийнялися, щоб по вчорашньому гулять. Дідона ж тяжко сподобала Енея так, що і не знала, де дітися і що робить. Точила всякі баляси і підпускала разні ляси, Енею б тільки угодить. Дідона вигадала грище, Еней, щоб веселіший був, і щоб вертівся з нею ближче, і лиха, щоб свого забув. Собі очиця зав'язала і у панаса грати стала. Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло дідо не терся, м'явся дій, щоби тільки вдоволений. Тут всяку всячину й грали, хто, як і в що захотів, Тут інші журавля скакали, а хто дудочки потів, І в хрещика, і в горю дуба, не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута, в хлюста в пари в візка й грали. І дамки по столу совали, чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода, щодень бенкети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь скуда, Енеєві, так, як болячці, або лихій осінній трясці Годила пані всякий день. Були троянці п'яні, ситі, кругом обуті й обшиті, хоть голі прибрали, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам. Повечерницям всі ходили, просвітку не було дівкам, Та й саме Еней сподар і паню підмовив паритися в баню, Усе ж було не без гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила. А бачся, не була плоха. От так і Еней живу, Дідони. Забув і в Рим щоб мандрувати. тут не боявся і Юнони. Пустився в себе анкетувать, Дідону мав він мов за жінку, убивши добру в неї грінку, мутив, як на селі москаль. Бо хрін його не взяв моторний, ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Еней з Дідоною возились, як зоселедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і під. Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту. Та грім загнав їх в темний льох, Лихий їх зна, що там робили, було не видно з за могили. В льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізмигнеш. Або, як казку, кажеш, прутко, пером в папері як писнеш. Еней в гостях прожив немало. Що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годі зодва там просидів, а, мабуть би, і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер не З олімпа глянув і на нас і кинув в Карфагену оком, аж там троянський мартопляс, розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався, Енея лаяв на весь рот. Чи то так гадів син він слуха, убрався в патоку, мов муха, засів, буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені кликніте, до мене зараз що прийшов. Глядіть же, цупко, прикрутіте, щоб він в шинок та не зайшов. Бо хочу я кудись послати, і Йон іон же вража мати. Але Еней наш дещів, а то венера все сважкує, Енеєчка свого муштрує. Що він з ума Дідону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, в три ряди піц його котив, Весь ременцями обв'язавшись, на голову бриль наложив, на грудях з бряхою ладунка, а ззаду з сухарями сумка, в руках нагайський малахай. В такім наряді, вліще в хату, сказав Готово же я, тату, куди ти хочеш, посилай. Біжили швидко в Карфагену. Завес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней дідону б забував нехай лиш відтілью плітає, і Рима строїти чухрає. А то заліг, мов грубий грубі пес. Коли ж він буде іще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав Скажи Завес. Меркурій низько поклонився, перед Завесом брилі зняв, через поріг перевалився. Достайн швидше тягу дав. Покинувши із рук на гайку, запряг він миттю чорто пхайку, черкнув із неба, аж курить, і все кобилок поганяє, що оглобельна аж брикає, Помчали, аж візок скрипить. Еней тоді купався в бразі І на полу укрившись, ліг. Йому не снилось о приказі якось Меркурій в хату вбіг, Смикнув із полу, мов пся югу. А що ти робиш, п'єш сивуху? зо всього горла закричав. А ну, лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся. Завес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Та швидко і не так задробиш. Завес недурно похвалявсь, получиш добрую халазію, він, видавить з тебе олію. От тільки ще тут побарись, глядиш, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком від сілю крався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов каїн затрусив всю весь, і з носа потекла кабака, уже він знав, який зевес. Шатнувся миттю сам із хати, своїх троянців позбирав, Зібравши, дав такий наказ. Як можна швидше укладайтесь, зо всіма клунками збирайтесь, до моря швендяйте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерній наклав дві скриньки на човен зараз одіслав. і дожидався тільки ночі. Щоб, як Дідона, зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився та ба. Бач, треба покидать. Дідона зараз отгадала, чого сумує пан ней, І все на ус собі мотала, щоб умудритися і їй. З за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, і мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, аж ось Дідона зачуп хвать постій прискурвий, вражий сину. Зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину, ось ну лиш тілько завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш. Ти всім, привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. нагріла в пазусі гадюку, що послі і зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було. І по столів чорт, мав у тебе в кишені ж пусто, аж гуло. Чи знав ти, що таке є гроші? Мав безматні одні холоші, і тільки слава, що в штанах, Та й те порвалось і побилось, аж глянуть сором так світилось. Свитина вся була в латках. Хіба ж я тобі не годила? Хіба ріжна ти захотів? Десь вража мати підкусила, щоб хирний тут ти не сидів? Дідона гірко заридала. Із серця аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак, запінилась, посатаніла, неначе дурману і з'їла. Залаяла Енея так, Поганий мерзкий, скверний бридкий, нікчемний ланець кателик, Гульві сапакосний преститкий, Негідний злодій єретик. За кучму сю твою велику, Як дам ляща тобі я впику, То тут тебе лизне і чорт. І очі видеру, і лоба, тобі диявольська худоба. Трясешся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, Нехай тобі присниться біс. З твоїми сучими синами, Щоб враг побрав вас всіх гульвіз, Щоб ні горіли, ні боліли, На чистому, щоб поколіли, Щоб не оставсь ні чоловік, Щоб доброї не знали долі, Щоб були з вами злії болі, Щоб ви шаталися повік. Еней від неї отступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався з двора в собачу рись побіг. Прибіг в троянців, засапався, обмок в поту, як би купався, мов сторгув школу курохват. Потім, в човен хутенько сівши і їхати своїм звелівши, не оглядався сам назад. Дідона тяжко зажурилась весь день ні їла, ні пила. Все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, Стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, Щоб горе злеє розказать. Енеєву оплакать зраду, І льготи серцю трохи дать. Ганнусь рибко, душко, любко, Рятуй мене, моя голубко. Тепер пропала я навік. Енеєм кинута я, бідна, як сама паплюга послідня. Еней, злий змій, не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я змогла його забуть. Куди мені бігти до могили? Туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала боги. Ви... Я з ним забула вас ох, дайте зілля мені напитись, Щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не лються сльози із очей. Для мене білий світ є тьмою, там ясно тільки де Еней. О, Купідоне, любуйся, як Дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав. познайте молодиці гожі! За неїм бахурі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав. Так, бідна, згоря говорила Дідона, жи свою кляла, і Ганна що їй не робила, ніякої ради не дала, сама з й горювала, і сльози рукавом втирала і хлипала собі в кулак. Потім Дідона, мову нишкла, Зваліла, щоб ґанця вийшла, щоб їй насумуватись в смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль. Подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл. І, взявши з запічка кресалу і клоча в пазуху чимало, тихенько вийшла на город. Ночною все було добою і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет. Хоч це не поцарський породі, та де ж взять дров і коли вже степ, в кострі був зложений сухенький. Як порох був уже палкенький, його й держала на підпал. Під ним вона огонь кресала і в клочі гарно розмахала і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, зо всей одежі роздяглась. Вогонь лахміття все зложивши, сама в втім простяглась. Вкруг неї полум'я палало, Покійниці не видно стало. Пішов одна єдим і чад. Енея так вона любила, що аж себе сама спалила, послала душу к чорту в ад.